Розділ п'ятий. Принц де Босено. Підкуплені від дракофілів газети вранці і ввечері співали хвалу Шатійонові і разили соромом і ганьбою міністрів республіки. Скрізь по алькійських бульварах продавали його портрети, молоді нащадки Рема, що носять на голові гіпсові фігурки, продавали бюсти Шатійона. Шатійон щовечора виїздив прогулятись на білому коні по лузі королеви, де збирався цвіт громадянства. Дракофіли розставляли на проїзді адмірала силу злидарів-пінгвінців, що вигукували «Нам потрібен Шатійон!». Тому алькійська буржуазія переймалась до адмірала глибоким захопленням. Купчихи шепотілись: «Він чудовий». Елегантні дами, стишивши біг своїх аут, посилали йому поцілунки під захоплене гукання навісної юрби. Одного разу він зайшов у тютюнову крамницю, а два пінгвінці, що кидали в скриньку листи, пізнали Шатійона і крикнули на весь голос: «Хай живе адмірал! Геть республіканців!» Усі перехожі спинились коло крамниці. Шатійон запалив цигарку перед густим натовпом захоплених громадян, що махали капелюхами і кричали. Натовп неупинно збільшувався, ціле місто, йдучи за своїм героєм, провело його з піснями до павільйону адміралтейства. В адмірала був старий бойовий товариш з чудовим службовим становищем, субадмірал Вольканмуль. Щирий, як золото, вірний, як власна шпага, Вольканмуль, пишаючись суворою незалежністю своєю, знався і з прибічниками Крюшо, і з міністрами республіки, і казав тим і тим правду в вічі. Пан Бігур зозла запевняв, що він каже правду одним про одних. Справді, він не раз допускався прикрих необережностей, але в цьому охоче добачили тільки вільність солдата, непричетного до інтриг.
Він щоранку бував у Шатійона, до якого ставився з сердешною грубістю бойового брата. «Ну, друзяко, от ти й популярний став», – казав він йому. «Твою пику продають на люльках і на лікерних пляшках, і всі алькійські п'яниці ригають твоїм ім'ям у канави. Шатійон – герой Пінгвінії, Шатійон – оборонець слави й могутності пінгвінської. Хто б сказав, хто б подумав?» І рипуче сміявся. Потім питав, змінивши тон: «А без жартів, хіба тебе не дивує така пригода?» «Аж ніяк», – відповідав Шатійон. І вірний Вольканмуль виходив, грюкнувши дверима. Тим часом для побачень з віконтесою Олів Шатійон найняв невеличке помешкання геть у дворі на вулиці Йоанна Тальпи, число вісімнадцять. Вони бачилися щодня. Він безтямно любив її. У своєму вояцькому і моряцькому житті він знав силу жінок – червоних, чорних, жовтих, білих, іноді й дуже гарних, але тільки тепер він спізнав, що таке жінка. Коли віконтеса Олів називала його своїм другом, своїм ніжним другом, він почував себе на небі, і йому здавалось, що зорі торкаються його волосся. Вона приходила трохи запізнившись, клала свою торбинку на столика і казала поважно: «Дозвольте мені сісти отут, коло ваших ніг». І починала висловлювати йому думки, навіяні від благочестивого Агаріка, і перепиняла їх поцілунками та зітханнями. Вона просила звільнити такогось офіцера, віддати командування іншому, послати ескадру туди або туди. А потрібної хвилини скрикувала: «Який ви ще молодий, друже!» І він робив усе, що вона хотіла, бо був простодушний, бо бажав носити шпагу конетабля і одержати розкішну винагороду, бо йому приємно було грати подвійну гру, бо йому трохи марилось урятувати Пінгвінію, бо він був закоханий. Чарівна жінка умовила його вивести військо з порту Ля Крик, де мав висісти Крюшо. Отак принцові забезпечили безборонний в'їзд до Пінгвінії. Щоб ширити агітацію, благочестивий Агарік організував прилюдні збори.
Дракофіли щодня організовували одне, два, а то й три зібрання в якійсь з тридцяти шести дільниць Альки, переважно в народних кварталах. Їм хотілося підбити під свою руку людей нижчого стану, яких у містах найбільше. Отож вони влаштували чудові збори четвертого травня в старому хлібному ринкові у центрі людного передмістя, де безліч хазяйок сидять на порозі своїх помешкань і безліч дітей граються у канавах. Зібралось дві тисячі душ, на думку республіканців, і шість тисяч за підрахунком драконофілів. Серед присутніх був цвіт пінгвінського громадянства, принц і принцеса де Босено, граф Клина, пан де ла Трюмель, пан Бігур і кілька багатих дам-єврейок. Генералісимус національної армії з'явився в уніформі. Йому зробили овацію. Президія була ретельно добрана. На голову обрали Рошена, секретаря жовтих синдикатів, простого, але добромисного робітника, що посів місце між графом Клина і різником Мішо. У кількох красномовних виступах режим, який Пінгвінія собі вільно обрала, названо смітником і відхідком, президента Формоза не зачіпали. Ні про Крюшо, ні про священиків навіть не згадано. Збори мали бути дискусійні, тож зголосився якийсь оборонець ладу і республіки, робітник з професії. «Панове, – сказав голова Рошен, – ми оголосили, що збори будуть дискусійні, слово наше тверде, ми не такі, як наші супротивники, ми люди чесні. Даю слово в оборону, Бог знає, що нам доведеться почути. Прошу вас, панове, якомога довше стримувати прояв вашої зневаги, огиди і обурення. Панове, почав оборонець. Але обурена юрба зразу ж звалила його, стоптала під ноги і викинула із зали його невпізнанні рештки. Ще не вщухло хвилювання, як на трибуну зійшов граф Клина. Тюкання змінилось овацією, і коли тиша встановилась, промовець виголосив таке: «Товариші, зараз ми побачимо, чи маєте ви кров у жилах. Треба вирізати, видушити і вибити республіканців».
Ця промова викликала такий грім оплесків, що стара шопа захиталася, і густий порох, що знявся з бруднющих стін та переточених червою балок, укрив присутніх їдучими і темними хмарами. Схвалили резолюцію, що ганьбила уряд і вітала Шатійона, і збори розійшлися, співаючи визвольного гімну «Нам потрібен Шатійон!». Із старого ринку був тільки один вихід – у довгий і брудний провулок, затиснутий між возовнями омнібусів та вугільними склепами. Ніч була не місячна, стояла холодна мряка. Вихід з провулка зайняв добрий загін поліцаїв, що примушували дракофілів проходити невеличкими гуртками. Такого наказу вони справді одержали від свого начальника, що силкувався збити піднесення навісної юрби. Затримані у провулку дракофіли йшли в ногу, співаючи «Нам потрібен Шатійон». Та невдовзі ця затримка обурила їх, і вони, не тямлячи її причини, почали штовхати тих, що були попереду. По всьому провулку пішов тиск, і перша лава впала просто на широкі груди поліцаїв. Ті не почували до дракофілів жодної ненависти. В глибу серця вони любили Шатійона, але опиратись натискові й поборювати насильство насильством є річ природна. Тимто поліцаї зустріли дракофілів добрими стусанами чобіт, підбитих залізом. Юрба зненацька відсахнулась, загрози й крики перемішалися з піснею «Убійники! Убійники! Нам потрібен Шатійон! Убійники!» «Не штовхайтесь!» – казали в темному провулку обережні. Серед них стояв у темряві лагідний, непохитний і мировитий принц де Босено, вирізняючись з юрби своєю високою постаттю і випростовуючи серед звихнутих членів і розчавлених ребер свої кремезні плечі і міцні груди. Він вибачливо і спокійно чекав. Тим часом народ через рівні проміжки проходив між лавами поліцаїв, тому лікті круг принца почали вже не так глибоко вдушуватись у груди, дихати було вже вільніше. «От бачите, ми й вийдемо кінець кінцем», – сказав, посміхаючись, цей добрий велетень. «Терпіння й час».
Він видобув з цигарника цигару, взяв її в рот і засвітив сірника, і раптом побачив при світлі свою дружину, принцесу Анну, у міцних обіймах графа Клена. Побачивши це, він кинувся на них і почав щодуху молотити ціпком їх самих і всіх, що коло них стояли. Його насилу обезброїли, але ніяк не могли відтягти від супротивника, і поки непритомну принцесу передавали з рук на руки над схвильованою і цікавою юрбою аж до карети, чоловіки зчепилися у запеклій бійці. Принц де Босено загубив у ній свого капелюха, лорнет, цигару, краватку і папіровник, набитий інтимними листами та політичною кореспонденцією. Загубив навіть чудовні образки, одержані від доброго панотця Корнемюза. Але він так люто штурхонув супротивника в живіт, що бідолаха висадив залізні ґратки і сторч головою крізь скляні двері ввігнався у вугільний склеп. На колот боротьби і галас стовпища збіглися поліцаї і кинулись на принца, але той вчинив їм лютий опір. Він поклав трьох без духу на землю, а ще семеро пішли врозтіч з розбитими щелепами, розкраяною губою, заюшеним носом, проваленою головою, обідраним вухом, звихнутими ключицями і перебитими ребрами. Та зрештою впав, і його, скривавленого, потовченого і обдертого, потягли в сусідній поліційний пост, де він пересидів ніч, лютуючи та ревучи. Гурти маніфестантів аж до ранку ходили містом, співаючи «Нам потрібен Шатійон» та б'ючи шибки по будинках, де жили міністри громадської справи.